Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні покажу, як я готую дуже смачну яблучну начинку для пиріжків, пирогів та вареників. Хто ще так не готував, обов'язково спробуйте. Яблука для начинки краще брати тверді та кислі. Очищаємо та нарізаємо кубиком. Збризкуємо лимонним соком, щоб не потемніли. Викладаємо на сковорідку. Як тільки почне виділятися сік, додаємо цукор, 2-3 столові ложки за вашим смаком. Перемішуємо. Тепер шматочок вершкового масла. Тушкуємо на великому вогні, допоки не випарується вся рідина. В кінці додаємо трішки кориці або ванільний цукор. Яблука повинні набути темно-золотавого кольору. Готово. Перекладаємо начинку в окремий посуд, даємо охолонути і можна готувати пиріжки, пироги або вареники. Це дуже смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!